Вітаю, друзі! Я з України. Зарядила я батарею. Вона швиденько у мене заряджається, поки ходила, перекусила. І продовжую огляд на мої прикраси, четверта частина. Тут в мене здебільшого, ну, в принципі, майже всі гвіздочки, гвоздики. І так, дуже зручно, не треба нічого діставати. Ага, ось, до речі, тут я покажу. В попередній частині показувала я павучків, від яких я відірвала вісюльки. Ось вони, бачите, такі з двома камінцями. Вони тут в мене лежать, кудись, можливо, знадобляться. І гвоздики. Дуже класна штука, ці гвоздики, тому що можна підібрати під любі сережки, в кого там є другі, треті отвори, як у мене, то ну, це класно. Іноді також я одягаю просто одні гвоздики. Наприклад, ось крайній, наприклад, самий більший камінець, далі менший і ще менший. Також виглядає дуже гарно. Тут, бачите, кругленькі, квадратні є, ось такі якісь смужечки з камінцями, ну, маленькі, потім зірочки такі, теж в камінцях, крапельки. Ось ці одягаються також спереду і ззаду, тобто там, де оцей простір, там саме вушко знаходиться, тобто висить камінець зверху і висить нижче. І прикривається вушком. Ну, ці сережки це срібні, це я вдома купляла, це саме срібло. У мене ще є намисто таке з кулончиком, також срібне. Ну, я хочу його продати, а гвоздики собі лишила. Ось така красотища. О, тут прям скарб. <laughs> Скарб, скарбіще. Треба діставати, так, показувати, тому на Біля лампи, щоб воно все блищало. Сердечки червоні, ось такі і ось такі звичайні. Але тут доволі цікаві. Що це знизу? У мене вже зір поганий дуже. Знизу в них це наче як очі чи що, я не знаю. Камінці червоні більші, трошки менші і ще менші, але бачите, по кольору вони відрізняються. Тобто ці дві пари, що праворуч, вони більш з таким, наче як малиновим відтіночком. Метелики, дуже гарні метелики, також вони під все підійдуть. Можна носити як просто окремі сережечки, можна в додаток до якихось інших. Тут камінці, як же мені вам їх показати? Ось ці темненькі, вони настільки переливаються різними кольорами. Там і зелений, і синій, і фіолетовий, дуже, дуже такі цікаві. На сонці прямо ж горять. Далі малесенькі такі сині, це коли робили другі отвори, то мені їх ставили, ну це ще вдома. Ніжно-рожеві такі пудрові, також під все підійдуть, під любі сережки, вони, цей колір пасує під усе. Вище жовтенькі, один такий, я його і купляла один, він і був один. Подивіться, як цікаво, це такий ромб, квадрати, не знаю, він з усіх сторін виглядає по-різному. Тобто, як посвітить сонце, так вони і світять. Дивіться, так, наче повністю заповнений, а так, наче повністю прозорий. <laughs> Дуже цікаво прям. Ну і ось такі цікаві, ви знаєте, чомусь дуже я полюбила прикраси. Ну, я б не знаю, це не вікторіанський стиль, але ну, вони схожі на такі вінтажні більше. Мені подобаються. Колір також, колір неймовірний. Ось така нарядна в мене палеточка вийшла. Далі тут я повісила всі срібні під срібло.
Дуже люблю ось ці просто самі звичайні шарики. Також часто їх одягаю просто разом. Тобто в перші проколи самі більше, потім менші і самі маленькі в треті. Гарно виглядає. Так, тут таке сердечко з лапкою. Дуже мило виглядає. Прям дуже. Далі просто сердечки ось тут і ластівочки. Ластівочки. Вони дуже тендітні, такі ніжні, ніжні. Я не можу, я наближаю, воно не фокусує. Такі, наче вузлики якісь, також досить цікаві. Зірочки я пропустила. Ой, вибачаюсь. Ось так, одна в мене ось така чорна, бачите, трикутнички. Самі звичайні, але також вони в додаток до трикутних більших дуже пасують. Квіточки такі. І ось саме ось ця мушка, це те, що я вам казала в попередній частині, я показувала, там таке сердечко було, і на ньому малесенька мушка була, ну, наче як зроблена. Я казала, що вони не парні сережки, вони, це набір, але вони виглядають по-різному. І ось ця мушка — це друга. Я її повісила сюди, тому що вона більш так от пасує, як сказати, вона більше підходить, наче як гвіздочок до всіляких різних інших сережок, тобто підібрати під любу. А там сердечки також можна міксувати між собою, але можна носити і разом. Дуже гарно. Вже я казала, що я залишу ту мушку, покажу вам їх разом, але я вже склала. Я не хочу. Голова, в мене знову розболілась голова на вечір, це застуда. Ой, прям караул. Ось ця краса. Це моє таке. <laughs> Те, що я дуже люблю. І так, почнемо. Павучки сріблясті, павучки менші, менші чорні, ворони чорні. Тут черепочки, бачите, з червоними очами. Їх тут три штучки, тому що, ну, їх взагалі дві пари. Тобто, як вийшло? Я замовляла одну пару для чоловіка. В нього є один прокол, і для чоловіка замовила одну пару. Він коли одягнув, мені так сподобалось, я собі захотіла, то я собі замовила ще одну пару, ну, щоб носити парними. Тепер в нас 4 штучки. Одну я відклала Туди, в коробочку до чоловіка, там, де його там намисто і як це, каблучка його, ну, обручальна, чи як воно, ви зрозуміли. І туди поклала йому цю сережку. А собі вже сюди повісила ці три. А далі оці прикольні такі, дивіться, які вони класні. Це Янгол і демон. Бачите, демон такий з чорними крильцями, таке темніше цей камінець, а янгол світліший і з білими крильцями. Ну, класно ж, класно. Ще черепушки такі звичайні, сріблясті, крила. Крила обов'язково, я дуже люблю крила. Також. І ось такі дві сережечки. Господи, я не можу через камеру, дивлюсь, не знаю, як мені взяти цей. Ось, дивіться, ось так. Тобто тут сердечко іде з крилом. Одне, і оце друга сережка. Також в мене є точно такі темно-бордові сердечка з такими крилами. Я не знаю, що на мене найшло, я поклала їх <clears throat> туди, де продаж. Я їх обов'язково звідти заберу, тому що, ну, продавати я їх точно не буду. Не знаю, що то було, мабуть, якісь <laughs> магнітні бурі чи що. Вони мені дуже подобаються. І от за рахунок цих крил вони на вухах виглядають, ну, дуже незвично і дуже цікаво. Тут в мене ці заглушки всілякі, і ось це також до якоїсь сережки десь там можна одягати просто звичайну заглушку, а можна ось цей черепочок. Позаду він буде позаду. Ось так. Це застібка. Ну, гарно ж. Ну, гарно. Я думаю, що це дуже гарно. Клас. Йдемо далі. Так, тут я зібрала такі всілякі шарики, всілякі такі от цікавості. До речі, дивлюсь, що тут в мене є також кубики, то можна той кубик один, який в мене є, його сюди перевісити. Але то не обов'язково. І так, як вам показати? Ось так. Перші кульки такі з камінцями, вони здаються як чорні, але бачите, як відблискує, то вони такі насиченого синього кольору, темно-темно-синього. Але можна носити як і чорні, ну, це дуже гарно виглядає. Звичайні чорні шарики. Далі такі сріблясті з камінцями.
Ось ці дуже гарні, також більш такий вінтажний стиль, який я дуже люблю. Квадратики, камінці такі ось відблискую, показую камінці. Далі перлинки, також у мене їх раз, два, три, чотири пари перлинок. Бачите, ось ці самі більші, ці трошки менші, ще менші і самі маленькі. Тобто це окремо, так вони зараз тут лежать, може здатись, що це одні сережки. Ні, шарики ці окремо, а ось ці очі, як я їх називаю, очі з перлиночками, вони йдуть окремо. Далі такі оці кубики, знову ж таки, я таки перевішу той кубик, щоб їх якось поєднувати разом, одягати. Буде прикольно. Трояндочки я постійно думала, продати, не продати, і вже і була відкладала їх в продаж. В принципі, я їх жодного разу не одягала, але все ж таки я вирішила їх собі <laughs> залишити. Ось такого плану мені дуже подобаються також, бачите, оці сріблясті. Також такий стиль мені подобається. І прозорі. Прозорі, але вони, бачите, от як мені спіймати, от, ось. Вони так переливаються на сонці, також там є колір. Ну, гарненькі. Так, тут більші. Такі їх можна також носити, як і окремі сережечки. Конюшина. Згадала, забула, я думаю, клевер, клевер, ні. Це конюшина. Дуже гарно зроблено, мені подобається. Дві пелюстки однакові, потім далі йде з камінцями і одна чисто срібляста. Дуже гарні, насичений такий ізумрудний колір. Я дуже люблю такий колір. Ну, виявилось, мені доця сказала, що у мого зятя це також улюблений колір, буду знати. Ну, гарні. Бантики я не могла не взяти. Вони виглядають, наче як дитячі, але я їх одягала. Там під сережечки, вже не пам'ятаю, під які, треба подивитись. Гарно виглядає, гарно, не по-дитячому. Ось ці бантики, це просто вузлики, бантики, вузлики, <laughs> це неймовірно гарно. І вище на півмісяцю це Такі, бачите, камінці, вони бірюзові, ну тут трошечки темніші. Мені чомусь дуже подобаються такі прикраси, саме таке поєднання срібло і саме от з такими бірюзовими камінцями. Це виглядає дуже цікаво. <laughs> Велосипеди. Я не знаю, <laughs> навіщо я їх купила. Я, чесне слово, не знаю. Але, як на мене, це дуже цікаво. <laughs> Я придумаю, під що їх носити. Дуже класні. Ну, якщо вони мені підіймають настрій, то вони мають бути тут. Далі, тут в мене зібрані всі золотисті. Ось так. Я не буду вже їх діставати. Самі мої улюблені, звісно, це ось ці з червоними камінцями, дуже класні. Також часто я одягаю ось кульки під якісь золотисті, якщо це якісь там великі, ну, масивні якісь сережки, то, звісно, одягаю щось таке непримітне. От ці кульки, вони дуже рятують. Далі, ця сережечка тут одна, але її також можна поєднувати, ну, знайти з чим. Оці цікаві з перлиночками, трикутнички, такі, ромбики, ну, два трикутника. На півмісяць у мене також він тут один. І ось ці дві з чорними камінцями теж по одній. Гарні. Є також в мене золотисті черепушки, прикольні. Такі класні, також мені дуже подобаються такі молочні камінці. Боже, стоп. Стоп, я щось згадала. Я щось згадала, зараз я вам покажу. Дивіться. Ось вам і набір. Куплялось, звісно, окремо. Прикольно, і там під золото, і тут під золото, і камінчик, і клас. У мене є набір. Ну і ось такі крапельки. Я їх так і купувала у цій штуці. Я тут деякі подіставала. В мене дві таких було, одна там з сріблястими, то я їх перебрала і вже скомпонувала ті, що я лишаю, поклала сюди, а ті, що буду продавати, окремо на таку штучку повісила. Так, далі. О, Боже! Боже мій, ну це всі нові, і я за них прям зовсім забула. Вони всі тут шикарні.
Оці єдине, що я посередині одягала золотисті під якісь теж. Нічого такого надзвичайного, але виглядають вони неймовірно на вухах. Потім ось такі теж цікаві хрестики, неймовірні, просто неймовірні, маленькі, тендітні, такі шикарні. Ромашечки, я не розумію, чи це ні, це відсвічується, думала, що вони з чорними. Ні, бачите, вони повністю золотисті, з камінцем посередині. Ну, смайлики, куди ж без смайликів, звісно. Оксана без смайликів <laughs> це щось не то. І ось такі з метеликами. Дуже цікаві. Бачите, як це зручно. Відкрив, вони всі ось так, ну, посортовані і дуже легко все швиденько знаходиться, а то постійно все впереміжку, таке собі. Ну, тут ви самі розумієте, ромашки – це одні з моїх найулюбленіших квітів, тому ось так. Я знаю, що це не зовсім ромашки, але можуть бути і ромашками. Ось такі біленькі, жовті. Тут оці манюсінькі, це я купила наборчик гвоздиків, вони такі більш дитячі, я віддала доньці, подруги моїй Танюш. <laughs> Це я казала, що я їх той набір купила саме через те, що я побачила там ці ромашечки. Вони мені, от бачиш, <laughs> саме сюди я їх для цих я їх вибрала, а їй подарила набірчик. От з цими вони дуже пасують, прям дуже, начебто це як набір. Ну і оці сріблолясті такі ромашки, не ромашки, я не знаю. Серединка жовтенька, це я купувала вдома. Така краса. Так я була щось згадала. Я згадала, що я згадала. Не буду вже окрему частину записувати стосовно сережок. Згадала, що я хотіла показати. Тому що в мене ж це ще ж не всі. Звісно, це не всі. Так, це сюди. А ось це я буду зараз вам показувати.
Отак. <laughs> Так, це потім. А ось це я спочатку достану, потім буду показувати, бо це класно. <laughs> Це в мене такий теж хеллоуінські, начебто як набори. Дивіться, ось такі сережки знизу, як же мені показати, черепочок і знизу такі червоні бусини. Дуже прикольно, воно так от виглядає, начебто і не дуже, а на вухах вони виглядають неймовірно просто. Далі, ну от вже, ладно, ці покажу черепушки, подивіться, які прикольні вони. Повністю в камінцях чорні, клас. І ось це набір. Як же вам показати посередині? Давайте я сюди покладу і покажу. Я вже не хочу просто їх знімати. Ось. Ні, не виходить так. Як же ж мені? Одна сережка ось така, ось, кажанчик. Дивіться, який класний. З червоними оченятами. А друга ось така з кільцем, і тут також кажанчик. Ось такий. Це набір. Далі, я коли побачила ці сережки, я кричала криком просто. Я просто кричала криком. Я була, ну, настільки щаслива, що я їх <laughs> побачила і встигла купити. Ну, це все теж в секонді і недорого, але самі ось такі прикраси їх забирають чомусь, ну, в першу чергу. <laughs> Таке багатьом подобається. Це, ну, дивіться, це дві сережки. Ось одна, вона тут, ось тут вона защіплена, а оце ось друга. Це ворони. От їхні крила, бачите? Голова. Дивіться, як це зроблено все. Не знаю, наче як справжні. Дзьобік, око червоне і ланцюжки. Тут, виходить, що воно виходить? Ось тут вони, ну от, на прикладі оцієї покажу. Ось тут, бачите, знизу, там, де крило, і ось тут знизу, де крило. Воно заходить, ну, в вушко чіпляється, далі йде вверх по вушкові, і ось тут такі штучки, вони чіпляються, ну, наче як каф.
А, щось незручно телефон взяла, вже рука болить. Як каф. Тобто воно йде по вушкові. Вони неймовірні, вони просто неймовірні, ці сережки. Далі. Далі, далі. Хіба це не краса? Я не знаю. Це просто щось дивовижне. А ці павучки, вони в золоті. Так, на камеру, можливо, іноді і не зрозуміло, де в золоті, де в сріблі, тому що відсвічує. Але ці в золоті, в камінцях і ще такі от чорні. Не знаю, можливо, ну, дивлюсь, що тут такі кільця ще присутні. Можливо, там ще щось було, ну, я їх купувала саме от в такому вигляді. І ось павучки. О, я якраз була на Хеллоуін в них. Вони зливались з перукою, з чорною, тому їх не дуже було видно, але вони теж, ну, неймовірні. Єдине, що це вже я їх переробила, тому що оці камінці чорні, це вже я вставила. Там були защіпки, які мені дуже не сподобались, вони були незручні, і, ну, я їх просто убрала звідти і вставила ось таким чином вставила гвоздики. Тобто, якщо, ну, можна і гвоздики просто зняти, ці павучки, вони не закріплені, і носити окремо гвіздочки. Це ще одні сережки. Ось така краса. Ну і скоро Різдво, тому запасаємося. Дзвіночки, мишки. Ой, які вони неймовірні просто. Подивіться, як ці мишки. Так, сніговички. Дуже гарні. Та що таке? Дуже гарні сніжинки. Саме головне, що вони ще й з червоними камінцями. Вау, прям. Ну і ялиночки.
Я знаю, що це більш дитяче, але ну, я також дитина ще. Я люблю щось цікаве. Мені подобається. І брошечку ж я залишила також сніговичка собі одну. Це цікаво, це прикольно. Чому ні? Правда ж? Ну, а ці сніжинки, то я думаю, що їх можна і так носити. Я б їх і так носила би, не обов'язково на Новий рік, там, на Різдво. Як це можна було не купити? Ну, скажіть мені, як можна було не купити цих мишок? М? <laughs> Це дуже класно. Ну, а колокольчики я би їх і не купувала би, ну, це таке щось <laughs> саме звичайне, щось саме простеньке таке, але вже як були, то я їх всі одразу в один день оці всі купила. Ось так. Класно? Класно. Так, далі, друзі, я буду записувати інші частини. Ще у нас на огляд намиста, там чокери, буси і браслети. І не тільки. Ще годинники, ще обідки я вам покажу, резиночки всілякі. Ну, тобто ще дві, а можливо навіть і три частини буде. Тому далі буде. Пока-пока!